Є питання. Буває таке, що коли трохи зайобаний після роботи, або, наприклад, на тренуванні, коли настрою особливо немає, якщо знайомлюсь з дівчиною в такій ситуації, буває трохи підвисаю. Так це круто. Якщо у тебе немає настрою, ти все одно знайомишся, чуваче, ти наш герой. Не вистачає типу креативу, віджартуватись або легко, позитивно на сто відсотків спілкуватись. Ну, якщо ти зайобаний, це ж нормально. Як краще бути у такій ситуації? Використовувати шаблони та намагатись скоріше обмінятись контактами, або просто зосередитись на знайомствах, коли нормальний настрій. Тут, тут немає якоїсь однієї відповіді. Слухай, якщо ти зайобаний, але тобі все одно хочеться познайомитись, ти спробуй познайомитись, навіть якщо ти будеш знайомитись через шаблони. Це все одно круто. Якщо ти будеш настільки зайобаний, настільки втомлений і настільки у тебе не буде настрою, що ти не будеш у змозі себе мотивувати на знайомство, нічого страшного. Саме головне не ідеалізувати інших чоловіків. Багато хто, коли у них поганий настрій, вони не підходять знайомитись. Ніхто не каже, що ти повинен постійно, при будь-якому настрої, при будь-якому фізичному стані підходити і знайомитись, знайомитись, знайомитись. Це міф, це неправда, ніхто так не робить. Так от. Розумію, що я не можу бути універсальним у всьому, але водночас, мені здається, не підійти до дівчини гірше. Гірше, гірше. Як би ти чинив, якщо відчуваєш, що діалог просідає? Ну, слухай, по-перше, не, нема такого хлопця, у якого постійно круті діалоги. Буває день, коли ти креативиш і все супер. Буває такий настрій, коли все легко відбувається. І, ну, взагалі просто як по маслу йде. А буває ні. Я тому й кажу, роби, що можеш, і будь-що буде. Тому, якщо б діалог просідав, я б, мабуть, так використовував шаблон і, в принципі, намагався якомога швидше завершити саме знайомство, розуміючи, що потім у мене буде настрій покраще, і я вже в переписці, в переписці спробую а, добрати ті бали, які я, можливо, не добрав при знайомству живому. Якось так. Є вправи на п'ять хвилин на диктофон розповідати на якусь довільну тему, але буває, ловлю ступор. Всі буває, що ловлять ступор. Не ідеалізуй других хлопців, не ідеалізуй других чоловіків. Всі іноді ловлять ступор. Це нормально. Ми люди, це нормально.